Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях із дослідником. Друзі, дякую вам за вашу підтримку, коментарі, зворотній зв'язок, за те, що активно берете участь і досліджуєте разом зі мною. Отже, у цьому подкасті ми почуємо глибоке і натхненне свідчення святого Франциска, яке він залишив своїм братам перед смертю. Його заповіт – це не просто документ, це палке звернення до серця. У ньому святий Франциск заохочує братів-монахів неухильно дотримуватися правил, бо саме в цьому шлях вірності Євангелію, шлях істинного смирення, вбогості та любові до Бога і ближнього. Він нагадує, що лише через послух, простоту, покору і служіння можна по-справжньому жити в дусі Христа. Франциск не прагнув будувати систему, він хотів передати живу духовність, яка втілюється в діях, у милосерді, праці, молитві, у вбогості. Він залишив цей заповіт не задля контролю, а задля збереження чистоти харизми, яку йому дарував сам Господь. Тож досліджуємо разом. Приємного прослуховування. Заповіт святого Франциска. Господь так дав мені, братові Францискові, розпочати чинити покуту. Коли я був у гріхах, мені здавалося річчю дуже гіркою бачити прокажених. І Господь сам привів мене поміж них, і я чинив їм милосердя. І коли я відходив від них, те, що здавалося мені гірким, перетворилося для мене в солодкість душі й тіла. Опісля я трохи почекав і залишив світ. І Господь дав мені таку віру в храмах, що так просто я молився і казав: «Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, тут і в усіх храмах Твоїх, які існують по всьому світі, і благословляємо Тебе, бо через Твій святий хрест Ти відкупив світ». Пізніше Господь дав мені і дає таку велику віру і священників, які живуть згідно із засадами Святої Римської Церкви, задля їхнього сану, що навіть якби мене переслідували, я хочу до них удаватися. І якби я мав таку велику мудрість, яку мав Соломон, і зустрів би бідних священників цього світу в парафіях, у яких вони перебувають, не хочу проповідувати всупереч їхній волі. Їх і усіх інших хочу боятися.
любити і шанувати як моїх панів, і не хочу помічати в них гріха, бо розпізнаю в них Сина Божого, і вони пани мої. І роблю це, бо нічого, що стосується самого Всевишнього Сина Божого, не бачу тілесним зором у цьому світі, крім Його пресвятого тіла і пресвятої крові, які вони отримують і тільки вони уділяють іншим. І бажаю, щоб ці пресвяті тайни понад усе звеличувалися, вшановувалися і зберігалися в достойних місцях. І де б я не знайшов написані найсвятіші імена і слова Його, які знаходяться у негожому місці, я бажаю їх збирати і прошу, щоб їх збирали і клали у гідному місці. І всіх богословів, і тих, хто подає найсвятіші Божі слова, ми повинні цінувати і поважати як тих, хто подає нам духа і життя. І потім, коли Господь дав мені братів, ніхто мені не показував, що я повинен робити, але сам Всевишній об'явив мені, що я повинен жити згідно зі способом святого Євангелія. І я казав записати це коротко і просто, і владика Папа мені це затвердив. І ті, хто приходив, щоб прийняти цей спосіб життя, роздавали вбогим усе, що могли мати, і задовольнялися однією тільки рясою, полатаною зі споду і зверху, паском і штанами. І ми не хотіли мати більше. Божественний офіцій ми, клірики, відправляли так, як інші духовні, не клірики відмовляли «Отче наш», і досить охоче ми перебували у храмах. І ми були невченими і підданими всім. Я працював моїми руками і хочу працювати. І дуже хочу, щоб усі інші брати працювали, бо цього вимагає порядність. Ті, хто не вміє працювати, нехай навчаться, не задля хтивості, аби отримати платню за працю, але задля прикладу і щоб уникнути безділля. А коли нам дадуть винагороду за працю, удаваймося до столу Господнього, просячи милостиню від дверей до дверей. Господь об'явив мені таке привітання, щоб ми казали: «Нехай Господь дасть тобі мир».
Нехай брати остерігаються, щоб взагалі не приймати храмів, вбогих помешкань і всього, що для них будується, коли б це не співпадало зі святою вбогістю, яку ми обіцяли в уставі, завжди гостюючи там, як чужинці і прочани. Суворо наказую під послухом усім братам, де б вони не знаходилися, щоб не наважувалися ані особисто, ані через посередників просити будь-якого рекомендаційного листа у римській курії, ані для храму, ані для іншого місця, ані для проповідування, ані з приводу тілесного переслідування. Але якби десь їх не прийняли, нехай утікають до іншого краю чинити покуту із благословенням Божим. І я дуже жадаю бути слухняним генеральному міністру цього братства і тому гвардіанові, якого йому буде до вподоби визначити для мене. І так хочу бути схопленим його руками, щоб я не міг ані йти, ані робити щось усупереч послухові і його волі, тому що він є моїм паном. І хоча я простий і немічний, проте хочу завжди мати клірика, який відправляв би для мене офіцій, як наказано в уставі. І всі інші брати повинні так само слухатися своїх гвардіанів і відправляти офіцій згідно з уставом. А якщо б знайшлися брати, котрі не відправляють офіцій згідно з уставом, і хотіли б його звершувати інакше, або не були б католиками, то всі брати, де б вони не були, у разі зустрічі із таким братом під послухом повинні представити його найближчому кустошу того місця, в якому його зустріли. А кустош міцно зобов'язаний під послухом пильно його стерегти вдень і вночі, як в'язня, так, щоб не міг вирватися з рук його, доки особисто його не віддасть в руки свого міністра. А міністр міцно зобов'язаний під послухом відіслати його через таких братів, які і вдень, і вночі стерегли б його як в'язня, доки не представлять його пану Остії, який є керівником, покровителем і наставником усього братства. І нехай брати не говорять, це інший устав.
Бо це нагадування, настанова, заохочення і мій заповіт, котрий я, найменший брат Франциск, залишаю вам, братам моїм благословенним, задля того, щоб ви краще у католицькому дусі дотримувалися уставу, на який присягали Господу. А генеральному міністрові і всім іншим міністрам і кустошам під послухом забороняю до цих слів щось додавати або віднімати. І нехай завжди мають при собі цей текст поряд з уставом. І на всіх капітулах, які проводять, коли читають устав, нехай читають і ці слова. І всім моїм братам, клірикам і не клірикам суворо наказую під послухом не впроваджувати пояснень ані до уставу, ані до цих слів, кажучи, так це треба розуміти. Але як дав мені Господь просто і ясно говорити і писати устав і ці слова, так просто і без пояснень розумійте їх і зі святими вчинками, дотримуйтесь аж до кінця. І кожний, хто цього дотримається, нехай у небі сповниться благословенням Всевишнього Отця, і на землі сповниться благословенням возлюбленого Його Сина із Пресвятим Духом Утішителем, і з усіма небесними силами, і всіма святими. І я, найменший брат Франциск, ваш слуга, наскільки можу, підтверджую вам внутрішньо і зовнішньо це найсвятіше благословення. Щойно ми почули заповіт святого Франциска, який він залишив своїм братам перед смертю. А чи знали ви, що і сьогодні в Україні діє орден братів-францисканців? Ці брати, отці францисканці, не лише продовжують монаше життя, але й активно беруть участь у суспільному житті, служать у парафіях, опікуються молоддю, допомагають постраждалим від війни, підтримують військовослужбовців і цивільних, зокрема, як на фронті, так і в тилу. А більше дізнатися про францисканців в Україні ви можете за посиланням в описі до цього подкасту. Залишаю посилання на сайт. Дякую вам за прослуховування. Підписуйтеся на канал, ставте файники, залиште обов'язково коментар як відлуння від прочутого, а також підтримайте розвиток каналу «Духовний шлях. Молитва і просвіта» донатом за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Мир і добро, як вітав святий Франциск, нехай буде з вами. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!